В гості до королеви математики. В одній чудовій країні жили та не тужили цифри. Була у них королева математика. Правила вона чесно і справедливо. Головним містом країни було місто Цифрус. В ньому жили всі математичні знаки та цифри. А головним правителем міста був король Нуль, товстий, круглий, вічно незадоволений і буркотливий. На носі біля нуля завжди були окуляри, тому що для нього всі цифри були однаковими і без них він плутав їх між собою. Всі цифри були різні, і кожна по-своєму називалася. Була така цифра, в якої одна паличка стояла рівно, а друга трохи менше, навскоси. Цифри називали її один. Мама була на неї не схожою, нагадувала гуску. Всі вважали, що один не мамина донька. Цифра 2, так звали маму, вирішила вигнати з дому маленьку одиничку. Йшла одиничка лісом, йшла і раптом щось в небі блиснуло, і вона побачила, що перед нею стоїть точна копія її, тільки трохи більша. Та копія нагнулась до цифри і спитала, як звати. Потім, коли взнала, що її звати одиниця, і це не дивно, бо її теж було так звати, менша одиничка так зраділа, коли знайшла свою маму. Цифра знайшла своє щастя. Незабаром одиниця оселилась біля будиночку нуля. Вони були найближчими сусідами, часто ходили в гості один до одного. Одного дня був дуже великий вітер, і він розніс хатинку одинички. Нулик це побачив і покликав її до себе. Одиниця подумала та й погодилась. З тих пір у хатинці живуть дві цифри, які складають число 10.